Я люблю відеоігри, а ще я люблю своє життя. На жаль, в цьому коротенькому реченні є певне протиріччя. Кожен, хто так чи інакше пробує ґрунтовно обговорювати відеоігри, обов'язково згадує про їх історію з великої букви. На думку різних журналістів, історія відеоігор завжди починається з ігрових автоматів. Проте ми тут люди висококультурні, тому візьмемо більший проміжок часу. Наскільки великий? Ну, ніхто не знає. Точна відповідь, коли з'явилася перша гра, можливо лише якщо дати їй дуже чітке і строге визначення. А це в свою чергу важко та й беззмістовно. Принаймні ми точно знаємо, що той чи інший ігровий процес вшитий глибоко в нашу натуру. Навіть більше, ми мислимо в рамках гри. Тому не дивно, що людство використовує нові технології для розказу нових історій в інтерактивній формі. Формі, яка ще глибше поглинає свого глядача, настільки поглинає, що напевно вже й пожирає. Проблема у тому, що відеоігри потребують гігантської кількості часу, а це погано. Думаю, згадувати про якийсь Skyrim, Відьмак чи Майнкрафт немає сенсу. Так, ці проекти я спеціально взяв зі списку «Ці ігри вкрадуть твоє життя» топ ігор на 100 плюс годин. Проте те ж саме буде, якщо подивитися на новинки 23-го року. Безумовно, існують різні жанри відеоігор, і звісно вони відрізняються в своєму часовому еквіваленті. Також потрібно згадати про рівні важкості, моди, мультиплеєр, реіграбельність і так далі. Думаю, найочевиднішою відповіддю для людини з такими аргументами буде щось на кшталт «грай лише в шедеври» або «не трать свій час на посередність». Це все так. Якщо ми хочемо унікального досвіду від відеоігор, необхідно просто грати в унікальні ігри. Проте, чи всім потрібен такий досвід? Давайте поговоримо про Rain World. Гра починається з заставки. В ній нам показують особливий світ зі своїми унікальними жителями. Ці маленькі істоти називаються Slack Cats. В подальшій розмові будемо їх називати просто котами, проте не забувайте, що це окремий унікальний вид. Нам демонструють трагічну історію одного котика, який через нещасний випадок розділяється зі своєю сім'єю. В результаті цих подій він залишається абсолютно один. З цього і починається наша історія. Після такого ліричного відступу починається геймплей. Тут нас навчають основам управління через найпримітивніший спосіб – інтерфейс. Пройшовши перший екран, ми помічаємо дивну істоту, яка точно щось від нас хоче. Це наглядач. Поки що ми пропустимо цього загадкового друга, важливо лише сказати, що він активно кудись направляє нашого героя. До речі, про їжу. Наш кіт жива істота, і кожна жива істота – це частина харчового ланцюга. Як ви розумієте, сам кіт також не виключення.
Фактично, ось і весь геймплейний цикл. Ви подорожуєте, шукаєте нову їжу і стараєтесь самі нею не стати, а це задачка непроста. Оскільки різноманітних кусючих, летючих та липучих тут предостатньо. Саме продумана екосистема гри і є її найціннішою складовою. Навіть не так, ваша адаптація до умов, які диктує місцева фауна, є скарбом цього проекту і його найбільшим недоліком. Як я й казав раніше, світ цієї гри наповнений унікальною фауною. І коли я кажу унікальною, я маю на увазі по-справжньому унікальною. Я нібито попав в світ своїх небезпечних дитячих фантазій, де посеред монументальних залізних заростей може ховатися зграя летючих гігантських хробаків, або того гірше палка, яка зовсім не палка. Якщо бути чесним, я не пам'ятаю, коли відеоігри останній раз так будоражили мою свідомість. Словесно передати ті відчуття, коли ти вперше зустрічаєш якусь нову, до цього моменту невивчену істоту, дуже важко. Подібно якійсь первісній людині, ти інстинктивно ховаєшся або кидаєшся камінням, не знаючи, з чим маєш справу. Що вже говорити про ті емоції, які ти отримуєш в момент, коли знаходиш своїм розумом нове пристосування старим предметам. Звісно, розуміючи мотивацію та поведінку тих чи інших істот, ти зможеш активно маніпулювати ними в своїх цілях. Найважливіше те, що все це не заскриптовано, іншими словами, цей світ живий. Живі організми не діють по одному сценарію, вони адаптовуються під ситуацію. Тому взаємодія природи гри весь час генерує нові ситуації, які мають яскравий емерджентний характер. Я розумію, що від такого слова в когось вже скрутилися вуха, проте воно нам ще знадобиться. Емерджентна властивість – це нова властивість, яка утворюється при взаємодії двох окремих систем. Тобто дві незалежні комплексні системи при своїй взаємодії можуть видавати неочікуваний результат, який не передбачений ні однією з них окремо. Саме цим займається Rain World. Для цього він використовує продуманий штучний інтелект та особливу систему анімацій. Зазвичай у відеоіграх анімації або створюють вручну на комп'ютері, або записують за допомогою спеціального обладнання на справжніх акторах. Очевидно, що другий спосіб дуже дорогий, а перший неймовірно трудозатратний, оскільки для імітації більш-менш приємної картинки навіть найменшому і найслабшому ворогу треба надати хоча б декілька анімацій. Ну і зрозуміло, що тим важча поведінка того чи іншого NPC, тим більше потенційно можливих ситуацій і повз яких цей герой може перед нами повстати. Через все це окремі розробники вирішують йти процедурним шляхом. Вони не створюють готових анімацій, навпроти, генерують їх по ходу діла, створюючи для цього складну систему з багатьма нюансами. Іншими словами, творці відеоігор створюють правила, по яким все рухається, а не заготовлюють все наперед. Саме таким шляхом пішли розробники Rain World. З їх ідеями у них були особливо важкі умови, проте через ці складності фактично і з'явився весь шарм гри.
Ця система не ідеальна, згадувати про якісь баги не цікаво, а от про емерджентність. Завдяки такій системі анімації перебування в грі відчувається по-особливому, принаймні для арахнофобів. Діло в тому, що оця от особлива фауна, яка має багато кінцівок, любить лазити по різних поверхнях і обов'язково до чогось липне, на підсвідомому рівні дуже нагадує павуків. Ті переживання, коли ти тікаєш в якусь нірку від гігантського птаха, який все ще пробує до тебе дотягнутися, важко порівняти зі звичайним ударом якогось монстра в іншій грі. Нюхання сліпої ящерки, яка знаходиться в декількох сантиметрах від тебе, заставляє затримати дихання не тільки свого персонажа, а й своє, хоч це ніяк і не допомагає. Зі всіх цих елементів витікає головна проблема гри – складність. Якщо ви думаєте, що Dark Souls – це гра не для всіх, то, по-перше, ви праві, а по-друге, Rain World в цьому питанні ще гірший. Назвати гру складною – це нічого не сказати. Це не оця от важкість на рівні в тебе 3 мілісекунди на натискання 10 кнопок в правильній послідовності. Це складність системна. В грі стільки змінних, які ви не контролюєте, а головне не знаєте, що це починає нагадувати реальне життя в негативному розумінні цієї фрази. Це буквально та сама ситуація, де, роблячи одне і те саме четвертий раз, ти можеш нарешті досягнути бажаного. Така проблема на усіх можливих рівнях. Як тут рухатись геймплейно, незрозуміло. Куди рухатись, невідомо, а для чого, ну ви зрозуміли. Я вже і не згадую про сюжет, який в порівнянні з тим же Dark Souls ще заплутаніший і незрозуміліший. Спасибі розробникам, що кормлять оцих ютуберів, які переказують лор відеоігор. Якщо серйозно, то він тут є, і уваги він вартий, проте знов таки на рівні ютубу. Гра акуратно заграє з буддийськими концепціями, плавно вводячи їх в самий геймплей. Проте робить це такими крихітними мазками і абстрактними фразами, що самому тут розібратися майже неможливо. Візьмемо для прикладу вище згаданий Dark Souls. Гра свідомо не дає вам повної картини, щоб ви могли будувати свої догадки, подорожуючи по неабияк побитому світі. Кожна тріщина забутого замку має якусь не менш забуту історію, і саме тому піднімати з якогось трупа меч з загадковим підписом «Меч смертного короля» так цікаво. В Rain World нібито пробували зробити щось схоже, але інформації дали ще менше, а теми взяли ще абстрактніші. Давайте я поясню це на своєму прикладі. Починав я грати так само, як і будь-який звичайний гравець, тобто без ніякого знання про цей світ. Через те, що гра не пояснює, яка у вас ціль, на початку я старався просто подорожувати та підвищувати так звану карму. Логіка в мене була доволі проста: якщо я не знаю, що мені робити, то принаймні збільшу те, що виглядає корисним. Ну і звісно сама назва «карма» в постапокаліптичному світі фантастичних істот наштовхує на якісь роздуми. Під час чергової вилазки я помітив загадкову блискучу сферу. Недовго думаючи, подібно первісній людині, я побіг привласнювати цей срібний шарик. Звісно, як тільки мені це вдалося, я негайно побіг до сховища, лиш би ніщо не забрало в мене мою цінність. На той момент я й гадки не мав, що це, та й не міг знати. В своїх роздумах я шукав хоч якийсь зв'язок між цією цяцькою та найдрібнішими навколишніми подіями.
Навіть коли мене обійшла якась синя ящерка, я подумав, що все діло в цій сфері, напевно, вона мене оберігає. Згадується мені ще одна цікава історія, яка тісно пов'язана з минулою. Подорожуючи особливо тісними і холодними стінами, я натрапив на щось дивне. Щоб виправдати свої подальші дії, я маю зазначити, що паралельно з цим насувався дощ, який в цьому світі з'являється в кінці кожного циклу та знищує все живе. Єдиним порятунком від цього смертоносного явища є лише сховище та сплячка в ньому, проте для хорошого сну потрібен ситий шлунок. У цей момент я натрапив на дивну сцену. Переді мною якась лялька на металевому крані. Водночас звучать якісь дивні звуки. Недовго думаючи, спробував зламати ту металеву конструкцію. Безрезультатно. Час підтискав мене, а їжі у мене не було. Схопивши поряд летючі білі штуки, я спробував їх з'їсти, і мені це вдалося. За кілька секунд я з'їв всі решта, залишивши лише один. Не тому, що мені не потрібні були запаси. Діло в тому, що страшно жалісними стали ті звуки, про які я говорив раніше. Швидко повернувшись у сховище, мій котик побачив сон, в якому та сама лялька була явно не в найкращому стані. Лише тоді я зрозумів, що це було щось живе, і я йому нашкодив. Символічно, що все це сталося через мій голод та незнання. Що цікаво, саме їй можна приносити ті ж сфери, завдяки чому гравець зможе дізнатися минуле цього світу та зрозуміти нову мову, і навіть більше. Проте мій детальніший опис буде зайвим. Після такої реклами, сподіваюсь, ви самі спробуєте цей специфічний досвід. А я ще навіть не згадував про те, що в грі є різні котики з різними особливостями та історіями, які відбуваються у різний час. Rain World – це безумовно унікальна гра. Якщо ви хочете від відеоігор чогось особливого, то це ваш вибір. Проте саме через цю ідейну складність гра далеко не про розслаблений досвід. Це точно поганий варіант, якщо відеоігри для вас це спосіб відпочинку. Мабуть, в такому випадку і справді краще звернутися до списку топ-ігор на 100 плюс годин. Водночас мало що зможе вам надати це унікальне переживання першовідкривача. Навіть з урахуванням усіх моїх претензій до гри, я радий цьому досвіду, адже це була пригода в справжньому розумінні цього слова.